Дім для двох душ. Віктор стояв на порозі свого нового будинку. Це було не просто житло, а надія на новий початок. Після того, як його дружина Аня померла, світ втратив для нього кольори. Він, відомий хірург, рятував життя, але не зміг врятувати своє власне щастя. Цей дім, старий, але затишний, мав стати його притулком. Однак невдовзі він почав помічати дивні речі. Зникла їжа з холодильника, хоч він точно пам'ятав, що купував її. Вночі він чув тихі кроки, що лунали з кухні, а іноді ледь чутний шепіт. Його логічний розум відмовлявся вірити в привидів, і він вирішив встановити в будинку камери. Наступної ночі він сів перед моніторами, готовий розкрити таємницю. Коли він побачив зображення з камери на кухні, його серце стиснулося. На екрані була літня жінка, яка тихо сиділа за столом і їла шматок хліба. Її обличчя було втомленим, але в очах світилася доброта. Віктор вирішив не лякати її. Він тихо вийшов зі спальні і, коли зайшов на кухню, побачив її. Жінка була одягнена в старий, але чистий одяг. Вона не злякалася, лише опустила очі. «Хто ви?» – запитав Віктор. «Наталія Іванівна», – відповіла вона, її голос був тихим і ніжним. «Я... я тут жила». Вона розповіла Віктору свою історію. Вона була вчителькою, але її онук захворів, і вона змушена була продати дім. Її онука забрали до дитячого будинку, а сама вона залишилася без даху над головою, бо шахраї обманом позбавили її всього. Вона не знала, куди йти, і повернулася до свого дому, де, як вона думала, ніхто не живе. Серце Віктора, яке так довго було холодним, почало відтавати. Він згадав, як Аня завжди допомагала іншим. Він запропонував Наталії Іванівні залишитися. Вона спочатку відмовлялася, але він наполягав. У цьому домі достатньо місця для двох, і, здається, мені потрібна компанія. З того дня їхнє життя змінилося. Віктор допоміг Наталії Іванівні пройти обстеження, оплатив її лікування і розробив план, як повернути її онука з дитячого будинку. Він відновив зв'язок з юристами і, використовуючи свої знайомства, почав процес. Одного разу, коли вони сиділи за вечерею, Наталія Іванівна сказала: «Ви дуже схожі на мою дочку. Вона завжди вірила в доброту». Аня теж вірила в це, відповів Віктор і вперше за довгий час посміхнувся. Завдяки Віктору Наталія Іванівна знову знайшла свій дім, а її онук через кілька місяців повернувся до неї. Дім, який колись був порожнім, тепер був наповнений сміхом, теплом і надією. Віктор зрозумів, що його дружина нікуди не пішла. Її доброта жила в ньому, і він міг ділитися нею з іншими. Він знайшов своє щастя не в самоті, а в турботі про інших, у співчутті і в умінні дарувати добро.